Доброго дня, шановні радіослухачі, вітаю вас. <clears throat> Сьогодні у нас в гостях власник Вінницької кав'ярні музею пан Заваркін і син, власник колекції годинників, унікальної, можна сказати, колекції годинників Олександр Абрамчук. Доброго дня, пане Олександре.
Добрий ранок.
Найстарішому, найстаршому, найстарішому експонату з колекції годинників Олександра Абрамчука понад двісті років. Ну, наймолодшому декілька років тому було, не було ще десяти, зараз не знаю, яка ситуація, можливо, є ще нові годинники. І тут починаєш вірити, що часом можна керувати. Для цього достатньо перевести стрілки будь-якого годинника і починаєш вірити, що час може плисти у зворотньому напрямку. Бо на власні очі бачиш циферблат, де після дванадцяти йде одинадцять, а потім десять. І ця цікава колекція годинників у Вінницькій кав'ярні музеї "Пан Заваркін і син". До речі, про цей годинник, ось сьогодні ми саме поговоримо про годинники. До речі, цей годинник, наскільки я читала, він чомусь розміщений у, у вбиральні.
Так.
Можливо, можливо, його вже <laughs> перемістили. Чому, чому саме таке місце доволі пікантне?
Ні-ні, там, там, є, <clears throat> там, там, його, там його місце. Чому в туалеті? Ну, це німецький годинник. І він знаходиться в туалеті, там на ньому є напис на цьому годиннику німецькою мовою «Manchmal läuft alles verkehrt». Іноді біжить все навпаки. І всі, хто заходить у вбиральню, в туалет, вони дивляться на цей годинник і розуміють, що з ним щось не так. А він дійсно в зеркальному відображенні він йде назад. Чому в туалеті? Тому що філософія.
Це якась філософія?
Тибетські монахи, я так думаю, що не найдурніші люди у світі.
Ну, то однозначно.
Вони, за їх теорією, виходить так, що вони кажуть, що час, який людина проводить в туалеті, він йде в зворотному напрямку, тому що людина віддає те, що вже взяла. Тому ось саме в вбиральні пана Заваркіна, хто там знаходиться, там люди молодіють. Тому дівчата там дуже люблять затримуватися, потім люди стукають, відкрите. А ну, така є теорія в закладі, що хвилина, яку людина знаходиться там, в туалеті, вона прирівнюється до доби.
Ага. А, до речі, е, такого паломництва ще до цього годинника не спостерігали?
Черга, черга постійна. Кажуть, що вже треба гроші брати за омоложення. <laughs>
Е, пане Олександре, що для вас час? От для вас особисто?
Та часто нічого. Знаєте, <laughs> я згадую, це часто нічого, і, в принципі, наше життя, ну, дивіться, я свої відчуття і враження від життя можу вам озвучити, може, у вас інші, чи у наших слухачів інші, так?
Ні, ну як нічого.
Колись ще вчився в школі, і мені здавалося, я так дивився на календар, і двохтисячний рік. Ой-ой-ой, да, скільки ж мені вже тоді буде?
Я не доживу. <laughs>
Ой, там двадцять перше століття. Ну нічого, бачите, вже і двохтисячні пройшли, і двадцять перше століття. <laughs> Так, це не відчувається. І ось онучка питає мене, каже: Саша, а так вона звертається до мене, а ось скажи, з віком людини, люди розум, розумнішають? Я кажу: Улянка, ні. Ні вік, ні освіта розуму не додають, тому що, ну, якщо е, був дурень молодий, то з віком це стає старий дурень. Да, так що <laughs> така філософія.
А з чого почалась, е, почалось за- захоплення годинниками? Е, Чому, чому саме годинниками? Ну, доволі, скажімо, м, ну, незвичне, можливо, хобі.
Історія теж давня. І е, батько мій, він був учасником війни Другої світової, так, Великої Вітчизняної. І е, дуже не любив про це розповідати, але з війни він привіз собі наручний швейцарський годинник. Він не згадував, звідки. Ну, я так думаю, що десь якогось вбитого німця чи взяв, не знаю. Так? Ну і він був військовим, в нас був приватний будинок, і він завжди, коли був вільний час, він щось там майстрував. І мені було десь шість років, і у нього була проблема, він ніяк цей годинник не міг відкрити. Він так був запресований е, тісно, що як він не намагався, він його не міг відкрити, щоб подивитися, що там всередині. Ну і він щось там сокирою рубав, а годинник зняв, поклав там на столі. Ну і це вже мені розповідали потім. Я підійшов до цього годинника, і поки він там щось рубав, я його без інструментів розібрав до... Він вже не підлягав використанню. <laughs> Та, та.
Реставрація.
Мабуть, з цього все і почалося. Ну, а взагалі почалося все дійсно з батька, тому що він після звільнення з армії, це був шістдесят сьомий рік, він мав таке хобі, це не робота, це хобі. В нього в кімнаті, в кабінеті був такий столик, там інструменти, і він приходив з роботи, сідав і ремонтував різні там такі нескладні механізми годинникові, будильники, там от такого плану. Так? І якось з ним хтось розрахувався, чи грошей не було, не знаю. Так? Віддали йому в розрахунок старовинний годинник настінний.
І він працював, він, правда, був без бою, все. Потім хтось ще йому один приніс, вже з боєм. І цей був неробочий. Ну, а батько не любив витрачати гроші зайві. Він такий був трохи скупувати людиною, да. І цей годинник лежав, оцей з боєм. Ну і потім, коли вже батько перед смертю захворів десь рік, то я думаю, зробити, хотів зробити йому приємне. Я взяв цей годинник, відніс майстрам, щоб дерев'яшку там відреставрували, механізм відремонтували, все. Ну і до смерті батька я встиг його зробити, і йому було дуже приємно бачити, як він б'є, як він ходить. Ну і ось з цих двох годинників практично почалася колекція.
А як ви ставитесь до того, що, наприклад, годинники не можна дарувати? Я чому, власне, питаю, бо, можливо, вам дарували якісь годинники. Ну, кажуть, що якщо тобі подарують годинник, то люди обов'язково, а, ну, розійдуться, вони не будуть...
Хто каже так? Прізвище.
Ну, взагалі, ну, <laughs> прізвище не знаю, ну, взагалі так, така прикмета є.
Прізвище. <laughs> Я це прикмети не вірю, тому що ну, <laughs> дарують.
Тобто вам дарують годинники?
Ось коли сьогодні у нас вівторок, так в п'ятницю прийшла пара, військові, чоловік і жінка, молоді. Представилися, що вони з Харкова і служать в армії, і чоловік з Вороновиці сам родом, але вони на Салтовці там в Харкові жили. І батьки зараз тут у Вінниці. І вони так наїжджають в Вінницю до батьків, там десь тиждень-два тут, потім знову їдуть там по справах, все.
Мгм.
Ну і цей військовий розповів, що його родина, діти і бабця були з Вороновиці. Там був будинок і біля костела. І вони померли, будинок продали, але перед тим, як вже продавати будинок, він на горище знайшов годинник. Годинник настінний, дерев'яний, з боєм, виробництво Густава Беккера, німецьке, так? І він його забрав, відреставрував повністю сам. Ну, не сам, а віддав майстрам і корпус, і механізм.
Мгм.
І так вони цей годинник з собою возили, тому що в Харків, я так зрозумів, вони вже не повернуться. І вони принесли цей годинник і подарували закладу, подарували, не продали. Так що виходить,
А, до речі, а ви зі своєї колекції продаєте щось? Ну, якщо лю- людині дуже-дуже сподобався цей годинник, ну, просто сподобався.
було два рази, що ми продавали, тому що один дядько ходив як на роботу на дев'яту кожного ранку приходив і е, клянчив цей годинник, да, продайте мені, продайте. Ну, ми вигідно продали, нормально, да. І за ці гроші купили ще гір, е, краще.
Да.
А у вас дуже цікава колекція. Я просто деякі моменти скажу. Найстаріший, можливо, м, ситуація помінялася. <clears throat> Так було раніше. Найстаріший годинник у вашій колекції, як я читала, виготовлений наприкінці вісімнадцятого століття на замовлення австрійського герцога. Ручна робота, позолота, сусальне золото, бій що п'ятнадцять хвилин, кожну годину грає музика. А де ви його знайшли? Ну, верніше, купили.
Все дуже просто. Особисті зв'язки, які вже...
На аукціоні Сотбі?
Ні, маю такого в Івано-Франківську товариша. Ми з ним познайомилися десь років, мабуть, десять тому. Ну, такий на вигляд бандит бандитом. Такий лисий з перебитим носом. Я перший раз, коли його побачив, я думав, колишній боксер. Да. Але людина виявилася така, ну, просто фанат антикваріата. В нього в центрі Франківська антикварна галерея, там виставлені дуже багато чого цікавого. І ось ми просто випадково, я зайшов, ми там мандрували Україною, ну і так припаркували машину у дворі, вийшли, а тут ця антикварна галерея, галерея. І зайшли, а там цей Генріх, Генріх звати його, був на місці. І ми там як зчепилися, то нас дружини потім витягали там з товаришем звідти. <laughs> Да. Ну і ось якось так я в нього тоді купив десь чотири таких дуже цікавих речі. І потім кажу: Генріх, якщо буде щось цікаве в такому, такому напрямку, кава, чай і годинники, то вважай, що я твій потенційний покупець. Ну і це в нього. Він з Австрії привіз цей годинник, і вони його відреставрували. Це дійсно унікальний годинник з музикою і в гарному стані. Але зараз, на жаль, він, ми його не запускаємо, тому що нам, ну, хто приходить в заклад, вони можуть спостерігати, що всі годинники йдуть. Але
До речі, я читала, що ви заводите щодня ці годинники.
так, так.
Щодня. Це такий ритуал.
Ну, вже не я, дівчат вже навчили, хто там працює, та, але коли є вільний час, так. І, в принципі, він зламався, цей годинник, лопнула пружина, тому що, ну, вибачте, двісті років ходити, втомленість металу, є такий термін, так? То ми зараз його запускаємо тільки коли екскурсії, щоб показати, що цей годинник теж іде. Тому так.
А ви не плануєте робити якусь виставку? Ну, маю на увазі, а, десь, можливо, в музеї, щоб більша зала така була, щоб можна було прийти подивитися, або, або відкрити антикварний магазин.
Який сенс в цьому?
Ну, щоб, е, люди бачили.
Хто хоче, хоче подивитися, послухати бій, вони приходять в заклад. Є такі фанати, що приходять майже кожного, кожного дня приходять, щоб послухати о дванадцятій годині як б'ють годинники.
Просто читала, що місця не вистачає у вас.
Да, кажуть, що це їх дуже заспокоює.
<laughs> Цікаво. А, до речі, ще про один годинник, знову-таки, прочитала, доволі цікава історія. А, годинник, який належав родині дуже заможного одеського адвоката Соколовського. Його дочка Софія отримала чудову освіту, але, як тоді було модно, порвала з родиною і спрямувала свою енергію у революцію. Була першим мером Одеси у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому. А і навіть збиралася розстріляти Мішку Япончика за те, що він пограбував більшовицьку казну. Софію Соколовську особисто знав Ленін. А у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому її розстріляли за звинуваченням тому, що вона була румунською та японською шпигункою. І тут питання, кажуть, що речі зберігають енергетику свого поп-, м, попереднього власника. А як ви думаєте, чи були такі випадки, коли якісь годинники з якоюсь цікавою історією, а, ви дивилися, ну і щось таке відчували? Там привиди чи, чи щось таке?
Ну, це дійсно, це дійсно цікавий унікальний годинник, історію якого ми повністю дослідили. Чому вийшло так? Ми цей годинник купили на аукціоні, колись в Москві був такий мережа аукціонна, інтернет, «Молоток» називалася вона. І там ми купили цей годинник, і дядько, який нам його продав, ми з ним зв'язалися, коли виграли цей лот, і він питає, а ви звідки? Ми кажемо, що з Вінниці. Він каже, о, знову на, на Україну повернеться. Я кажу, а звідки? І він розповів історію, що цей годинник він купив в Одесі, так, йому розповіли історію цього годинника, і дійсно він належав, але не Софії Соколовській, а її батькові. Батько був дуже відомим адвокатом. Тобто вона пішла з родини, так, да. І, в принципі, те, що от ви розповіли про неї, вона дійсно була дуже цікавим персонажем. Її прізвисько було її Залізна Сонька. Не Сонька Золота ручка, а Залізна Сонька, да.
Я, я зрозуміла.
Дійсно, її в тридцять сьомому році розстріляли, вона на той час вже була, займала посаду директора Мосфільму.
Угу. Доволі. Ну, а взагалі ось по годинникам відчуваєте якусь енергетику? Що той годинник з- зі складною історією якось...
Ну, якщо, якщо ви хочете дізнатися і почути відповідь на це питання, це довга історія, я думаю, нам не вистачить просто часу, щоб я її розповів, але так коротенько я вам скажу так, що дійсно заклад має якогось привида, я не знаю, що це таке, так? Але були такі дивні речі, ну, при мені, ну, я взагалі-то агностик, я не вірю там в якісь там дива чи щось там, так? Але при мені, тільки при мені, я бачив це на власні очі, туалет закривався зсередини два рази. Причому на два, на дві, на, на дві защолки. Такого бути не може. Думали, хтось сам закрився? Ні. Так, це я бачив особисто. І, до речі, там така цікава історія ще до війни.
Є такий канал російський Т В три. Він спеціалізується на всілякі чертівні. Там полтергейсти, привиди і там, де. Ну, це його фішка, так? І вони прислали сюди в заклад знімальну групу, приїхала журналістка, оператор, і в Вінниці вони взяли жінку
Медіума.
екстрасенса-медіума, так? І ця жінка ходила з цими рамками, там все досліджувала, сказала, що так, якась, кажуть, істота, сущність, каже, тут є.
Так у вас же і годинник ще один є такий цікавий, який за номером було ід- ідентифіковано як такий, що був виготовлений на замовлення масонської ложі Тулузи.
Так. Це теж досліджена історія, ми коли її окупували, ну, але в Вінницю він потрапив і, в принципі, є така одна із версій, що він належав голові з масонської ложі Вінницької. Це був такий дуже відомий, відома людина.
До- Доволі цікава історія. А які ще годинники, ну, є е, в колекції, які, ну, в, у яких дуже-дуже цікава історія, про які я не сказала?
Ну, один з унікальних годинників, на які всі відразу звертають на увагу, це годинник, зроблений за кресленнями англійського такого винахідника, його прізвище Уільям Конгрів. Він жив наприкінці вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття і був лордом, членом палати лордів, сером, ну, такий був дуже відомий. Він був директором фізичної королівської лабораторії, і в перервах між серством і лордством він, да, він проводив такі дослідження, хотів створити вічний двигун.
І перстом.
І чомусь він віддав перевагу е, куль, кульці. І різні експерименти робив. Але не вийшло в нього придумати вічний двигун, але він придумав отакий годинник з таким механізмом, там замість маятника така горизонтальна платформа, і кулька сталева катається по таких жолобках туди, сюди, дванадцять секунд туди, дванадцять секунд сюди. Платформа перевертається, вона таку паличку вдаряється, перевертається, котиться в зворотному напрямку, потім там вдарилися. І от так, то люди приходять, да, у нас є така легенда, люди вірять, що наша психіатрична лікарня Вінницька, вони орендують у нас два рази на тиждень це приміщення, приводять хворих, так, буйних, і вони е, годину дивляться на цю кульку.
Вінницька.
А це дійсно заспокоює дуже. Да.
Заспокою, так, я тут я згодна.
І кажемо, що багато людей вже виходять нормальними людьми.
А до ре- а, до речі, ось ви сказали, що ви не, не вірите в містику. А тим не менш, у вас в кав'ярні ще і ворожать на е, кава, роблять каву на піску і, і дають такі, поба- ну, як це, побажання, чи, е, тобто все-таки вірите?
Так. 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 Е, ну, це такий маркетинговий хід.
А, це чи- <laughs> я зрозуміла.
Так.
Я думала, що все-таки
Ну, інколи проводимо, є в нас фахівці тут знайомі.
спіритичні сеанси.
Так, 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 так. Так що, ну, це такі закриті заходи, в принципі, туди не кожен може потрапити, але це теж буває.
Серйозно? Е, Пане Олександре, буквально останнє питання. Чи були спроби вкрасти у вас годинники? Вони доволі оригінальні, я так розумію, е, не дешеві речі.
Ну, тьфу-тьфу, за дванадцять років існування <laughs> кав'ярні поки що жодного не було. Були спроби вкрасти дзвіночки ті, які стоять на столах, щоб для виклику офіціанта. Да, пару разів було, але поки тьфу-тьфу, слава Богу, годинники ще не крали.
Ну і, власне, останнє питання. Наскільки, а, тобто, можна прийти в який час до вашої кав'ярні, подивитися годинники, колекцію годинників?
Годинники в загальному доступі прийти можна з десятої години кожного дня, в будні дні до двадцятої, в вихідні до двадцять першої. Будь ласка, це дійсно цікаво. І знаєте, що мене дивує? Ось е, е, приходять вінничани, приходять е, гості Вінниці, і ну, багато вінничан взагалі не знають, що в Вінниці є такий заклад. Вони ніколи цього не чули. Більше заклад популярний серед туристів, які приїжджають сюди, і вінничани від них вже дізнаються, що в їхньому місті є таке. Ну, це дійсно унікальний заклад, тому що ніде в Європі, в світі такого більше немає. Так? Ну, якщо, я ж вам казав, що найкращий е, був е, комплімент закладу, це від мера Львова Андрія Садового, який був там в закладі.
І що він сказав?
Він, він сказав, він ходив півгодини, дивився і потім сів так і каже, що, ви знаєте, вимушений визнати, що у Львові такого нема.
Переїжджайте до нас у Львів.
Да.
<laughs> Ви як патріот відмовилися.
<laughs> Да.
<laughs> Я вам дуже дякую. На жаль, час нашого ефіру дуже цікава тема, жаль, на жаль, часу мало. Час нашого ефіру завершується. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був власник Вінницької кав'ярні музею пан Заваркін і син, власник колекції годинників, яка розміщена у кав'ярні Олександр Абрамчук. Приходьте поди-, е, диві-, е, подивитися на таку цікаву і унікальну, унікальну колекцію. А з вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.